Чи я собака без намордника? Тому і боюся, що під час втечі такі ж собаки переслідували. Чого? Нікого я не вбивав. Тачка згоден, непогана, жере багато. Помінявся. Законом не заборонено. Я нікого не вбивав, тим більше Скворцова. Він мені цю машину сам запропонував на Жигуль помінятися. А я ж не винен, що він такий дурник. Він у банку велику суму перевів у готівку. Набагато більше, ніж сума кредиту. Повний багажник великими купюрами. Ось і поміняв машину на мій Жигуль, щоб я мовчав. Його ж вбили. Можна ж говорити.